Переоснащувати теплиці. Однак кількість квіткових підприємств в Україні зростає.
Це про любов і красу життя, яскраві та насичені кольори тюльпанів. Навіть голландці помітили, що українці вибагливі, надають перевагу нестримним відтінкам та великим бутонам. Максим у теплицях вирощує майже 70 сортів тюльпанів. Цибулини голландські та невдовзі хоче плодити на ґрунті свої.
Як показує нам практика і досвід в світі, що все має бути своє, не потрібно на когось надіятись. Тому я думаю, що потрібно розвивати власне виробництво. У нас для цього є можливості. У нас дуже гарні чорноземи.
Вирощувати квіти йому подобалось з 12 років, і відтоді це справа його життя, попри всі перешкоди – ковід чи війну.
Це сорти ексклюзивні. Отакий сорт Фламінг Евіта, ви його не побачите більше ніде в Україні. Це Пінкардур рожевий, це сорт Династія Dynasty. Є Strong Fire і Strong Love.
З 22-го він не покидав рідну Київщину і продовжує вирощувати різні квіти цілий рік. Найскладніше взимку. Електрика дорога, тож на ходу вчаться заощаджувати і оптимізувати.
У нас енергоефективна теплиця, у нас подвійна плівка, яка надувається. Там є такі спеціальні вентилятори, які беруть тепле повітря, за рахунок чого теплиця дуже зберігає тепло.
Прилаштувались вирощувати квіти у гідропоніці. Взимку опалення на пелетах, буржуйки і генератори.
Це в нас утеплена фольга. І для того, щоб теплиця була енергоефективна, більше зберігала тепло, менше ми витрачали енергії. Вона відбиває тепло зразу на 5 градусів теплиці. Після цього, як ми це зробили, стало тепліше.
Максим та його діти – популярні герої тік-ток-каналу, де він показує своє господарство і розповідає різні історії.
Дивіться, які чудові квіти ми маємо, які гарні гортензії в нас квітнуть.
Побачити цю красу часто приїжджають гості. Є власна крамниця, квіти продають по всій Україні. За сезон майже півмільйона тюльпанів. 14-й рік вирощує 20 сортів різних квітів сім'я Тесличків із Закарпаття.